Едуард Сафронов, оборонець Київщини, вже з нами є на зв'язку. Пане Едуарде, вітаємо вас в етері Еспресо. Слава Україні!
Героям слава! Я вас теж вітаю в студію.
Ну що, київський міський голова, так би мовити, озвучив доволі неприємно, ну але чесно озвучив інформацію, що ворог може намагатись чи готуватись до певних наступальних активностей в напрямку Києва, але легкої прогулянки не буде. Ми розуміємо, так що наші військові підготували все, що треба, чи майже все, що треба. Ну і з другого боку, ефекту несподіванки не буде. Але ви, як людина досвідчена, знаєте, як це все відбувалося 2 роки тому і як це все плюс-мінус відбувається зараз. Оцініть, будьте добрі, оту от поточну ситуацію по Києву, Київщині і до готовності відбиття можливих тих чи інших активностей.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Так, дійсно, ми 2 роки по тому не були так дійсно сильно готові, як сьогодні. Тоді у нас не було ударних бойових таких дронів. Дрони у нас були розвідувальні. Тільки ми могли побачити, що знаходиться поруч з нами через річку Ірпінь. Ми дивились, що ворог робить. Благодаря місцевим жителям ми дуже сильно через артилерію громили ворога, його колони. Тобто це було постійно. Тобто кожен день я напряму з артилеристами це робив. Подалі, такої боязні, як що ворог наступає, у нас внутрі, да, ми відчували, що було, але ми йшли вперед, ми боронили Київ. Бо ми розуміли всі, що якщо ворог візьме Київ, то вже не буде чого далі захищати. По-друге, лінія оборони готується, люди тренуються завдяки нашим західним партнерам, в частності, це Британія Велика, дуже, дуже нам в цьому допомагають. Ну і так, зброя дійсно зараз та західна, що у нас на сьогоднішній момент є, вона дуже сильно забезпечує нашу обороноздатність країни. Бо тоді, коли ми перші дні війни почали оборону столиці, у нас було практично одна радянська зброя. Одна. Нам тільки-тільки напередодні березня привезли джавеліни і енлави. І то цими Противотанковими пристроями не можна було всім їх застосовувати, бо були одиниці, хто знав, як іми користуватися. Західною зброєю. Радянською зброєю так. У нас в нашій бригаді всі були досвідчені. З 2014 року кожен проходив ротацію з 2014 року. І це дуже допомогло багато нашим військовослужбовцям вижити і протистояти, і вигнати ворога з Києва. Ну, з околиць Києва, тому що він вже там був.
Пане Едуарде, якщо ми говоримо про, можливо, якісь помилки, так, які ми допустили, можливо, десь злегковажили, можливо, не до кінця усвідомлювали загрози. От як ви от зараз згадуєте ці події дворічної давності, як ви вважаєте, що ми тоді, можливо, робили не так, коли ще вторгнення не було, але вже всі розуміли і західні розвідки про це попереджали, що війна буде?
Так, я вас зрозумів. Так, дійсно, не готувалися. Так, ці шашлики травневі, вони, мабуть, у всіх сиділи в голові, так і у військових. Коли з 24 по 13 березня, коли я отримав тяжке поранення, ми перші доби війни, коли я на чергуванні був зі своїм полеглим побратимом, ми тоді не могли повірити, що ми сидимо в Київській області, в броніках, в шоломах, з автоматами, і що тут дійсно почалась війна. Це настільки нам було незвично, що зараз я це все розумію. Да, ну тоді так було, що ну, та не може такого бути. Не може. Ну, він же Путін не зовсім такий ідіот, щоб напасти на 40-мільйонну країну. Це ж не Ічкерія, це не Грузія, це Україна. І історія нашого козацтва, вона тому підтверджує, що ми справжні воїни. І хай він сунеться, він отримає ще більш по зубам, як 2 роки тому.
Пане Едуарде, а ще можна, будь ласка, я хочу уточнити. Багато зараз, коли беруть інтерв'ю в наших топ-посадовців, так, і в голови ГУР, і в президента, і в секретаря РНБО, і журналісти запитують і кажуть, ну, от ви там людям нічого не сказали, люди думають, що ви не готувалися. І всі кажуть, та ні, ми готувалися, ми знали, що буде війна, просто ми людей не хотіли вганяти в паніку. Ви як людина військова, чи дійсно ви відчували, що армія готується до цього? Чи ми були готові?
Ну, так як вже 2 роки пройшло, я трішечки розкажу. Нас тримали. Наш, в частності, батальйон тримали, бо другий батальйон 72-ї бригади. Бо перший, третій батальйони, вони поїхали на Чернігівщину і готувались там.
Наш батальйон тримали, поки 23 і не випускали з казарм нікуди. Сказали, навіть ті, хто живе в місті Біла Церква, теж нікуди не йдуть, всі на казарменному положенні. Тоді ми отримали 12:30 команду «Підйом». Ми всі зібрались, наша колона вишколилась, і ми поїхали на передмісті Києва. Те, що я бачив тоді, коли машини, черги з Києва виїжджали, просто там не було куди, навіть не то, що яблуко, там насіннячку не було куди, зернятку впасти. Бо так люди виїжджали з Києва. Бо коли на тебе така новина, а напередодні це все в мемах було, от це очікування війни, і всім було практично смішно. Хоча ви, хоч ви і пам'ятаєте цю страшну фотографію з міста Харкова, коли дуже багато скупчення людей було в потягі, це була дійсно страшна картина. Так як тоді не пугати? Або, може бути, треба було підготовувати, а не мемчиками, ну, шутки такі робити, і бачите, що трапилось з тим же півднем.
Пане Едуарде, а як ви оцінюєте теперішній рівень, наприклад, не знаю, підготовки і мобілізації по Києву? Які, на вашу думку, речі слід би було би ухвалити? Ну, ми говоримо, не знаю, не про закон про мобілізацію, але загалом про логіку побудови столиці, побудови захисту столиці з урахуванням того, що було і зроблено чи не зроблено 2 роки тому. Там пам'ятаємо, що, ну, могли бути проблеми зі зброєю, так, коли почали там виганяти, пам'ятаєте, вантажівки, там роздавати. Ну, це радше такий психологічний момент, але розуміємо, що, ну, 2 роки мали, висновки зробили, підготовчі роботи зробили, але, можливо, ще якісь такі речі треба підтягнути.
Ну, по-перше, треба ТЦК робити. Ну, я вам так скажу, я не експерт в цьому, правильно? Ну, тобто я звичайний сержант. Ну, якщо моя думка, ну, треба робити, як мені сподобалося, в місті Лева зробили центр рекрутингу, там з людьми працюють. Треба їх не бігати за ними, ловити. Якщо людина не схоче, повірте мені, він навіть в ТЦК попаде, і поки його довезуть там до полігону, він просто збіжить.
Якщо людина не хоче воювати, він не буде воювати. Я пам'ятаю 2 роки по тому, скільки резервістів було, скільки було добровольців. Місцеві жителі приходили к нам на позицію і просили, говорили, ми хочемо захищати свою домівку. Да, на жаль, тих патріотів справжніх, 100%, на жаль, вже немає. Да, ще є, але їх осталось дуже мало. Треба добре робити рекламу. Знаєте, от я дивлюсь кацапи інших наших відомих блогерів, і вони теж кажуть, що у кацапів дуже розвинена рекламна діяльність рекрутингу на війну. У нас даної реклами я не бачу. Ота реклама, та, що зацепила би, як кажуть, от вона би спрацювала. Треба працювати з людьми. Треба їх не пугати, а говорити, розмовляти, а не бігати і не їздити за ними і бити, і потім синіх всіх закидувати в цей бус. Розумієте? Треба з людьми працювати. Якщо ми знаємо, що зараз людей дуже тяжко взяти, тих людей, хто хотів, мав бажання, вони вже прийшли ще 2 роки тому.
Пане Едуарде, якщо ми говоримо не про людський ресурс, а ми говоримо про власне озброєння, про фортифікації, про інші речі, які допоможуть протистояти ворогу. Тому що ні для кого вже не секрет, що зараз ми, по суті, на порозі достатньо напруженої ситуації, яка може відбуватися у весняно-літній період, і ворог неспроста накопичував резерви, готувався. Є певні побоювання, що будуть якісь великі наступи, але тим не менш, якщо ми говоримо про українську столицю, то, ну, можливо, ми робимо щось недостатньо, можливо, люди недостатньо розуміють загрози, можливо, є над чим ще попрацювати в плані того ж таки ВПК і в плані тих же ж фортифікацій. Як ви гадаєте?
Ну, по-перше, як мені відомо, наше ВПК працює. Працює, воно скритно, ви самі розумієте, чому, але воно працює. Так, воно не дає стільки, скільки хотілося б, але у нас з 19-го року були можливості не зачиняти тоді підприємства ВПК, а поки не наращувати. Ну, бачите, як з Нептуном трапилось, що його достатньо не зробили, а зараз там одиниці, його дуже мало, і, ну, він ефективний, він доказав свою ефективність і працює. А по фортифікаціям я вам хочу сказати, що так, недостатня була увага ще Я би сказав, навіть рік тому. Не було такої уваги. Всі з 20, якщо пам'ятаєте, 23-го року, коли зачистили Харківщину від ворога, всі вже були дуже впевнені, що ще чуть-чуть, ми вже будемо в Криму купатись, тобто треба купувати плавки. А ми не думали над тим, що дійсно треба готуватись. Ворог та готувався. Чому у нас так на Запорізькому напрямку тяжко стало при контрнаступі нашому, на Херсонському контрнаступу? Я сам з міста Херсон, я все знаю, як там люди досі переживають це все. А тоді, в 23-му році, на оцій ейфорії можна було потихеньку все готувати. От тоді б у нас було б от так, як у ворога. Вони все-таки, як би ми там іноді з них не сміялись, але ворог дуже сильний, він підступний, у нього дуже развита іпсошка, як у нас кажуть зараз, модне слово. І вони за рахунок усіх споруд, що вони побудували в 23-му році, нам було дуже тяжко.
Дякуємо вам, пане Едуарде, за те, що ви знайшли можливість і час до нас увімкнутися. Едуард Сафронов, позивний «Позитив», оборонець Київщини, з нами був на прямому зв'язку в нашому етері.